Стосовно нормативів.
Ну, по факту, я ненавиджу їх, реально, от просто по факту. Я їх ще ненавиджу з того моменту, коли мені треба було вступити на університет, бо мені треба було здати нормативи, щоб вступити нормально. Наприклад, у нас там були види бігові, да, вправи, які треба пробігти там за там, тридцять метрів, умовно, за якийсь там час обмежений. Да, і ти, ну, а малий, умовно, там беремо пацана або там дівчину, яка займається там іншим видом спорту, де треба там під, ну, щось інше робити, да, вона там про силове, да, наприклад, да, і вона може піднятися, але не пробіжить.
Силове, наприклад.
Ну, типу, і як тобі?
Угу.
Ти тут поставиш один, поставиш десять, середній п'ять. Ну, все круто, типу, да, виходить. Я цього не розумію. В НУШ вже нема нормативів.
О.
Там, да, от цим, цим, цим мені подобається, що там ти ставиш оцінку, тобто може бути декілька оцінок за один урок. Тобто, перше, ти оцінюєш техніку виконання, друге, ти оцінюєш уже конкретно, як він виконав завдання, да, і третє, типу, ти можеш оцінювати навіть бажання дитини зробити, у тебе не виходить, да, і ти такий, я не вийду звідси, поки це не зроблю, знаєш.
<laughs>
І ти йому за це, за те, що в нього є якесь бажання зробити, ставиш теж оцінку.
Угу.
Теж я робив відосик там, да, на своїх соцмережах, типу, ми там, в мене були нормативи, типу, да, що там я там говорив, що це не важливо, що це є просто як інструмент, да, типу, там, да, оцінювання один і все. Це, що це не є основна мета фізичної культури. Там мені один вчитель фізичної культури в коментах пише, типу, та як, це ж, ну, це база, це без цього ніяк. Ну, я кажу, як це без цього ніяк? Ну, от уяви собі, ну, типу, ти зараз поставиш цій дитині оцінку негативну, і вона заб'є повністю на, на все, на, і не буде ходити до тебе на урок, і далі скаже, що е, фізкультура – це просто дно, і я ніколи не прийду і не буду займатися, бо, ну, я не можу зробити це.
Ну да, на що старатися?
Ну, це просто поміняти. Ну, типу, якщо це не твоє, значить ти робиш щось інше, і все. Тут якби фізкультура про те, що ти не можеш бігати, ходи.
<laughs>